Оголосили три підозри. Державне бюро розслідування встановило, як нардеп Артем Дмитрук накивав п'ятами за кордон. Кажуть, що схема переправлення була ретельно спланована. Хто допоміг Дмитруку нелегально виїхати за кордон і де зараз скандальний нардеп, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Державне бюро розслідування оголосило про підозру трьом особам, які переправили народного депутата України Артема Дмитрука через державний кордон до так званого Придністров'я. Про це йдеться у повідомленнях ДБР та Офісу Генерального прокурора. Працівники ДБР провели масштабні оперативно-розшукові заходи та зібрали великий масив доказів, повідомила в ефірі телемарафону радниця з комунікацій ДБР Тетяна Сап'ян.
ДБР повідомило, що знайдено і повідомлено про підозру виявлено трьом особам, які все-таки були причетні безпосередньо до переправлення незаконного народного депутата через кордон в так зване Придністров'я. Звичайно, що для того, щоб оголосити ці підозри і затримати фігуранта, було зроблено чимало роботи. Це були допитані свідки, було здійснено аналіз і голосових, і інтернет-з'єднань мобільних операторів, і, звичайно ж, були вивчені маршрути руху цих абонентів.
Встановлено, що 23 серпня Дмитрук перетнув кордон України у напрямку Республіки Молдова в районі пунктів пропуску Павлівка в зоні відповідальності відділу прикордонної служби Велика Комарівка.
Операція, про яку ми зараз з вами говоримо, була ретельно спланована і завчасно організована. Тобто це не було спонтанне рішення, що депутат захотів сьогодні виїхати і виїхав. На сьогоднішній день слідство нам надало інформацію про те, що він виїхав з Києва близько першої години у напрямку Одеси. За кермом, звичайно ж, перебувала інша особа. І після того, як вдалося проаналізувати відео з камер відеоспостереження на трасі Київ-Одеса і допитати водія, звичайно, що ДБР відпрацювало ще й низку оперативних версій, які були встановлено. Було встановлено, що він виходив з машини на трасі поблизу одного із населених пунктів на Одещині і міняє машину, тобто близько п'ятої пересідає в інше авто. За кермом цієї автівки перебуває інший фігурант і також перебував і організатор схеми переправлення незаконного.
Близько 9-ї вечора Дмитрука було доставлено до кордону, після чого він пішки втік з України. До слова, автівка, якою нардепа довезли до місця призначення, була куплена саме для того, аби втекти з країни.
До речі, один із цікавих фактів, який було виявлено, це те, що автівка, яка доставляла депутата до кордону, була спеціально придбана під цю так звану спецоперацію.
Наразі ми говоримо про те, що встановлено усіх осіб, які організували цю так звану втечу, у тому числі і з боку Молдови.
Наразі встановлені всі особи, які організували втечу, в тому числі з боку Молдови. Фігуранти вже неодноразово потрапляли в поле зору правоохоронців як люди, що можуть бути причетні до незаконного переправлення громадян через державний кордон України. Відомо, що організатор має широке коло зв'язків як серед правоохоронців, так і в кримінальних колах. За оперативними даними, бізнес з незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних у цієї групи був поставлений на потік. Однак організатор і один із фігурантів також втекли до Придністровської ділянки Молдови.
На жаль, двом фігурантам, організатору і одному із фігурантів, вдалося втекти до Придніпровської ділянки Молдови, але і одного вдалося затримати, і наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Я нагадаю, що усім трьом оголошено підозру – це незаконне переправлення осіб через державний кордон. А за таке досить сувора відповідальність, це від 3 до 5 років можна позбутися волі.
Тобто трьом оголошено підозру, а одного затримано.
Ось така інформація наразі.
Тетяно, ще раз уточніть, будь ласка, тому що коли 27 серпня генпрокурор Андрій Костін різко заявив, що Дмитруку допомагали втекти, то ясно, він сказав, будемо встановлювати, докладаємо зусиль, щоб встановити всю ситуацію. Зараз ви кажете, трьом підозра, одного затримано, так? Тобто з цієї вербечки затримано на зараз одного.
Так. На жаль, констатуємо те, що двом вдалося втекти до Придністровської ділянки Молдови, а одного затримано.
Наразі вирішується питання щодо обрання останньому запобіжного заходу. Усім трьом загрожує від 3 до 5 років тюрми. Сам скандальний нардеп з 29 серпня перебуває у міжнародному розшуку. Нагадаємо, з чого почалася вся ця епопея. 25 серпня народному депутату Артему Дмитруку оголосили підозру. Йому інкримінували напад із групою осіб на правоохоронців в Одесі і не тільки. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора.
Генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату України за фактами вчинення нападів групи осіб на правоохоронця та військового, замаху на викрадення вогнепальної зброї, спричинення потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень та хуліганстві. За даними слідства, підозрюваний, перебуваючи в Одесі, діючи групою осіб, здійснив напад на співробітника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків. При цьому народний депутат умисно заподіяв правоохоронцю тілесні ушкодження та намагався викрасти зброю, яка знаходилась в останнього.
Всі ці дії Дмитрука були кваліфіковані правоохоронцями відразу за 5 статтями Кримінального кодексу України. Його публічно викликали до Державного бюро розслідувань для проведення слідчих дій і навіть дали обрати пану нардепу зручніший для нього день. Надвечір 25 серпня низка ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомила, що Дмитрук, ймовірно, вже виїхав з країни.
Нардепа помітили в Молдові. Та що цікаво, підозру Дмитруку підписали якраз після того, як він накивав п'ятами, і тепер ДБР відкрило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону нардепом. Він нібито знав, що от-от отримає підозру. І 25 серпня у своєму телеграмі почав заявляти, що його планують затримати і невдовзі за місцем його проживання у Києві та Одесі відбуватимуться обшуки. Крім того, він заявляв про нібито фейки, що його родина і він в Молдові, українські спецслужби вимагають, аби молдовські колеги затримали його. Також Дмитрук стверджував, що нібито існує наказ застрелити його під час затримання, а все це через його государственну позицію. Про це він написав 25 серпня.
Итак, друзья, прошли ровно сутки с тех пор, как власть дала всем службам личное указание искать меня, чтобы посадить в тюрьму за мою государственную позицию, политические взгляды и защиту православной веры. Был еще сценарий ликвидировать меня, когда я якобы должен был оказать сопротивление при задержании. Стрелявшему, судя по всему, обещали орден за заслуги перед Родиной. Но этот сценарий от власти я уже проходил в своей жизни. И только чудом Господь Бог спас меня. Об этой истории расскажу позже, она очень интересная. Вернемся к состязанию службистов. Кто первый поймает Дмитрука? Бегали вчера все и везде. Гостиничный номер в Киеве, моя квартира в Одессе. Никуда с обысками так и не попали, подозрения не вручили. Разумеется, в наглую их никто бы и не пустил. Как бы они ни кричали, ни тыкали своими ксивами. Решения суда на меня у них не было. Потом бегали по монастырям. Правда, бегали там днем. Обычно я служу в субботу вечером и в воскресенье утром, поэтому и здесь они не угадали. Позже через своих ручных пропагандистов запустили вброс, что я и моя семья якобы в Молдове. И уже тут понеслось истерики, крики, срочно поймать и доставить в Украину. Вся Молдова на ушах, что происходит? Украинские службы требуют у молдавских найти меня и задержать. Правда же, заняться в стране больше нечем, кроме как направлять весь ресурс на Дмитрука, который просто хочет, чтобы люди имели возможность исповедовать ту веру, которую хотят, чтобы права человека были в государстве на первом месте. Гонка продолжается, наблюдаем. Всем спасибо за поддержку. Слава Богу за все, Господь с нами. Впереди нас ждет еще много интересного.
Дійсно, попереду на нас чекає ще багато чого цікавого. Адже в українців вже назріло багато запитань, зокрема про те, а як так вийшло, що підозру підписали лише після того, як Дмитрук виїхав, а не до. Тим паче, що про його плани неодноразово повідомляли. Ну і відповідно, як цього могли не знати правоохоронці.
Дочекалися звістки, що точно виїхав, і через день, як з ними домовлялись, через рік, як побив, через 5 днів, як він сказав, що втече. Красавчик Костін, просто красавчик, ви нас за таких тинів маєте, що навіть Путлер своїх за таких не має.
Спочатку дали втікати, а потім почали доганяти. Класика.
Підозра через рік після скоєння правопорушення та одразу після втечі Оце оперативність, а насправді злочин – допомога уникнути покарання.
У вас совість є? Це, по-вашому, робота прокуратури? Це службове недбальство.
Ну і вкотре нагадаємо про скандальний шлейф Дмитрука і чому українці так розлючені. Останній скандал розпочався власне з того, що Дмитрук у своєму телеграмі наїхав на українські війська, які проводять спецоперацію в Курській області, та звинуватив наших хлопців у нібито знущаннях над місцевими, став на захист пам'ятника Леніна та й в принципі написав все точно так, як любить Кремль і віщає Скабєєва.
В последнее время начинают появляться кадры, на которых запечатлены действия наших бойцов в Курской области. Кто-то рушит памятники, кто-то глумится над местными жителями, дедушками, изображая из себя немцев, кто-то устраивает беспорядки в магазинах. Смотришь на это, и возникает вопрос, а зачем, что мы этим хотим доказать? Но давайте поразмыслим. Вот такие вот действия. Это что, наша стратегия? Сомневаюсь. Есть ли в этом что-то героическое или патриотическое? Нет, конечно. Это чистая работа против нас самих. И дело не только в моральном аспекте, каждый такой инцидент работает против нас. Да, именно так, потому что каждый такой ролик – это рост добровольцев в рядах армии РФ. Это еще один повод для мобилизации и так далее, и так далее. Нам нужно думать на шаг вперед. Мы должны были бы работать над тем, чтобы развенчивать их пропаганду, а не подтверждать ее. Нужно показывать высоту наших знаний, умений и навыков. Но вместо этого показываем низость своих поступков, а своими руками создаем для себя еще больше проблем.
І до слова, після цього нардепа почали цитувати російські ЗМІ і висвітлювати його як бідного та нещасного.
Украинскому депутату угрожают расправой за осуждение бесчинства ВСУшников на оккупированной территории Курского пограничья. Многочисленные выходки ВСУшников в Курской области не смог обойти стороной нардеп ВР Артем Дмитрук. Он осудил разрушение памятников, глумление ВСУшниками с эмблемой СС над пенсионерами и мародерство в оставленных магазинах. Нардеп также заявил, что подобное разоблачает героизм ВСУ и помогает нам.
Російські пропагандисти відкрито пишуть про те, що Дмитрук їм допомагає, а от сам нардеп не бачить у своїх словах нічого такого. Та от нюанс. Звинувачувати то він звинувачує. А де докази? Де відео, як українські військові нібито ображають цивільних чи мародерять? А от відео, як самі росіяни обносять місцеві магазини, дуже багато. Але Дмитрук їх, напевно, не догледів, як і того, як російські солдати розвалюють свої ж магазини.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас? Ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви скажіть, ви Суджі самі? Ви місцеві мешканці?
Я з границі, ну мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі?
Да.
Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Та ну, ми ж дружили, господи.
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, це ж все государство, правительство, ми ж прості смертні.
Ми ж вас не винимо.
Все, я вам бажаю щастя, здоров'я,
Хлопці, А там ото де п'ятерка, там ото є такий хмизняк, ото, ну, ті обрізки можна на дрова брати,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все, що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе. Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець?
А?
Да? Що вас українці не обіжають?
Ні.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да есть пить мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли,
Це ж ваше все, це ж не наше.
водички набрали питьевой, консервы взяли.
Блядь, деши до птюкю ябонило. Дел да хайр суа. Сейво сейво. Юно метру уже. Да ова не блядь, деши до птюкю нис духе дуа. Дел уран ну там лачна вожина азақия қаш ху досту. Арматур ма ясва. Бля, ой, езер я. Да, езер. Бля, кан Ну что, туа бля, туа да да во. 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 Адула أول أدولا. وماشي انت ترضى ده. يلا هذا هو.
Третій рік повномасштабки. Дмитрук не хоче показати, що рашисти щодня творять в Україні. Щодня. Звісно, все це просто так не минулося. Військові і прості українці закликали покарати нарешті Дмитрука і питаються, чим же займаються правоохоронці, коли у нас під носом ходить фанат Кремля і покровитель московського патріархату, що дуже слушне питання. Ну а хтось не витримав і закликав розібратися більш радикальними методами.
Давайте катехізувати Дмитрука. Сьогодні він обізвав наших героїчних бійців, які воюють у важких боях на Курщині. Хто знає, де пересувається криса ФСБшна, скільки охорони, де любить смоктати у РПЦ, точки, локації. Хто готовий посидіти в СІЗО? Не факт, відіб'ємо через адвокатів, але можливо. І стати народним героєм України за приструнення лярви теж пишіть.
Хто від Дмитрука, дамо двохметровий прапор розвідки Ноєм та фул колекцію нашого мерчу, навіть майбутні релізи. А ви знаєте, що той прапор так просто не отримати? От спіймати бороданя або йому машину набагато легше.
Дмитрук має або сісти, або лягти. Я, звісно, за перший варіант, але й другий мене не засмутить.
Власне, після цього розголосу Дмитрук і заявив про погрози та підготовку замаху на його життя. Та що б там не було, кожен, хто хоч колись і якось співпрацював із ворогом, і це буде доведено, має відповісти за свої дії. А що ви думаєте про втечу Дмитрука? Вірите, що його впіймають та покарають? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки.
А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.